Ось дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок STEM починаймо. Відкрийте зошит, запишіть поточну дату, вид роботи та тему уроку. Я у закладі освіти та класі. Моя школа – це люди, які мене оточують. Професії сучасної школи. Все розглянемо за порядком, любі хлопчики і дівчатка. Що означає слово «школа»? Здавалося б, немає потреби пояснювати таке просте поняття. Від стародавньої Греції, де воно звучало як «схоле» і означало не навчальний заклад, а дозвілля, неробство, відпочинок, свобода. Але під свободою в даному випадку стародавні греки мали на увазі час, вільний від повсякденної праці. У наш час слово «школа» вживається для позначення такого місця або установи, де навчаються, де отримують необхідні для життя знання. Натисніть на паузу і запишіть визначення. Школа – це навчальний заклад, призначений забезпечувати навчальний простір і середовище для навчання учнів під керівництвом вчителів. Що ж таке школа? Школа – це місце для навчання, цікавого повсякдення, важливих подій, набуття досвіду. Школа – це ціле життя. Давньогрецький науковець Арістотель говорив, що життя вимагає руху. Чуєш, найголовніша людина у школі – учень, стукає крейдою по дошці, доводячи якусь теорему. Через стінку хтось водить указкою по карті, розповідаючи, який великий світ оточує нас. Ви думаєте, що життя школи завмирає, коли закінчуються уроки? Ні. Прислухайтесь, йде репетиція хору в холі, веселі старти у спортивному залі, не зачиняє двері шкільна бібліотека, вчителі схилилися над зошитами. Життя є життя, воно ніколи не закінчується і рух уперед не зупиняється. Пройди по шкільних поверхах, і ти зрозумієш, що життя вирує, кипить, рухається.
Школа – це навчальні класи, бібліотека, спортивна зала, їдальня, устаткування, меблі і обладнання, шкільне подвір'я, спортивні майданчики, футбольне чи волейбольне поле, стадіон. Школа – це насамперед люди, які тут працюють і навчаються. Згідно статті 19 Закону України про повну загальну середню освіту, учасниками освітнього процесу в закладах освіти є учні, педагогічні працівники, інші працівники закладу освіти, батьки учнів, асистенти дітей. Детальніше зі змістом закону ви можете ознайомитися, відсканувавши QR-код на обкладинці. Скористаємося загальнодоступною, вільною, багатомовною онлайн-енциклопедією Вікіпедія, яка стала одним із найпопулярніших та найбільш впливових веб-ресурсів у світі. Слово «Вікіпедія» складається з двох частин. Вікі походить з гавайської мови та означає швидко, педія – частина слова енциклопедія, яке означає великий тлумачний словник. Тобто Вікіпедія, за задумом засновників, означає місце, де можна швидко знайти інформацію про щось або про когось. Учень, учениця – особа, яка навчається в загальноосвітній або спеціалізованій школі, що дає початкову і середню освіту. Перебування в стані учня або учениці називають учнівство. Учнівство – це збірний іменник. Збірні іменники – це назви сукупності однакових чи подібних предметів, які здатні сприйматися як одне ціле, наприклад, козацтво, студентство, учнівство, батьківство, учительство. Ми – колектив однодумців, бо ми поважаємо всіх учасників освітнього процесу, радіємо за успіхи своїх однокласниць, однокласників, наших учителів та вчительок. Чемні, чесні, ввічливі, відкриті, толерантні по відношенню один до одного і одна до одної. Цінуємо кожного, кожну і допомагаємо всім.
Які нові професії в сучасному освітньому просторі? З метою забезпечення необхідного якісного рівня освіти в українську освіту поступово входять нові педагогічні професії – едвайзери, наставники, тьютори, коучі, ментори, фасилітатори, едукатори, фахівці з педагогічного дизайну. Едвайзер – це радник або консультант. Як правило, це людина з більшими знаннями в конкретній галузі. В більшості випадків практик, на відміну від викладачів та вчителів, які є більше теоретиками. Після проведення детального аналізу едвайзер може дати корисну пораду у своїй фаховій галузі. Схожу мету та функції має т'ютор. Це найбільш поширена посада в нашому освітньому просторі – посада т'ютора. Т'ютор – це особа, що веде індивідуальні або групові заняття з учнями та студентами, а також репетитор, наставник. Т'ютор – це ключова фігура в дистанційному навчанні, що відповідає за проведення занять з учнями. Досвідчені викладачі віддають перевагу саме т'юторській технології навчання. Ще одна професія, яка все частіше з'являється в освітньому середовищі, це коуч. З англійської перекладається як тренер, тобто людина, яка займається відповідно коучингом, від англійської тренерством. Коуч допомагає учасникам знайти відповіді на власні запитання, допомагає відпрацьовувати різні життєві та професійні ситуації. Поняття «ментор» почали використовувати у педагогічній діяльності як синонім до слів учитель, порадник, наставник, консультант, людина, яка допомагає учасникам освітнього процесу в розвитку знань, умінь, навичок та міжособистісних стосунків. На відміну від наставника, ментор самостійно встановлює інтенсивність і напрямок навчання та допомагає тоді, коли учасник звертається за допомогою. Фасилітатор – це специфічний напрям діяльності провайдера освітніх послуг, метою якого є допомагати, підтримувати в учасника прагнення до саморозвитку, самореалізації, самовдосконалення, сприяти особистісному зростанню, розкриттю здібностей та пізнавальних можливостей. Фасилітатор є більше духовним наставником, який не зацікавлений у кінцевому результаті обговорення та не представляє інтереси жодної з груп учасників.
і не бере прямої участі в обговоренні. Фасилітатор несе відповідальність за якісне виконання завдань учасниками і скоріше є супровідником навчальної групи у їхньому особистому розвитку. Едукатор в деякому розумінні є синонімом слів педагог, вчитель, на відміну від педагога, який допомагає розвивати конкретні вміння та навички відповідно до навчального плану, едукатор розвиває особистість відповідно до принципів, пристрасті та цілей людини, для того, щоб людина могла жити повним життям. І нарешті фахівець педагогічного дизайну – це спеціаліст, який покликаний розробляти найбільш ефективні системи та методи навчання. Наразі це більш актуально при розробленні програм дистанційного навчання. Заплющ очі і пригадай свою школу. Будівля, подвір'я, спортивний майданчик. Давай дізнаємося трошки більше. Такий вигляд має Діснейленд зверху. А як виглядає твоя школа? У повсякденному житті ми користуємося планами, схемами, кресленнями та картами. Зобразити на них у натуральну величину цілу країну, місто, будинок чи кімнату неможливо, вони просто не помістяться на папері. З цієї причини люди придумали малювати їх у зменшеному вигляді та запровадили поняття масштаб. Масштаб – це дробове число, яке показує, у скільки разів зменшено зображення місцевості на карті, плані або глобусі порівняно з її дійсними розмірами на землі. Види масштабу існують такі: числовий, іменований, лінійний. Як же їх записати? Числовий записують у вигляді дробу, числівник якого дорівнює одиниці, а знаменник показує, у скільки разів відстань на плані або карті менша за відстань на місцевості. Іменований словами та цифрами показує, яка відстань на місцевості відповідає 1 сантиметру на плані чи карті. Лінійний записується у вигляді лінії, поділеної на рівні відрізки завдовжки 1 см, які відповідають відстані на місцевості.
А як же побачити свою школу з висоти пташиного польоту? Відкрийте карти Google на комп'ютері. Натисніть клавішу Enter або значок пошуку. Перейдіть за посиланням. Введіть в пошуковому рядку адресу або назву своєї школи. Якщо ви шукаєте певний тип закладів, наприклад, школи, відфільтруйте результати за допомогою спадного меню під вікном пошуку. Результати пошуку відображатимуться у вигляді міні-маркерів чи точок червоного кольору, де міні-маркери позначають найкращі результати. Точками бузкового кольору позначаються оголошення. Щоб побачити всю карту, сховайте вікно пошуку, натиснувши на хрестик, і бічна панель сховається. Скористайтеся інструментом «Масштаб», натиснувши плюс для його збільшення. Правою кнопкою миші поставте крапку на початку вимірювання довжини. У спадному меню натисніть лівою кнопкою миші «Виміряти довжину». Правою кнопкою миші знов натисніть на точку вимірювання, що з'явилася. У спадному меню лівою кнопкою миші натисніть «Додати точку». З'явиться копія першої точки вимірювання. Перетягніть її у потрібне місце лівою кнопкою миші. Запишіть результат вимірювання. Переміщуючи одну з точок вимірювання, ви можете поступово виміряти всі сторони багатокутника, утримуючи її лівою кнопкою миші. Запишіть всі вимірювання.
Знайдіть і складіть значення всіх сторін отриманого многокутника. Периметр будь-якого многокутника можна знайти, вимірявши довжину кожної сторони багатокутника, а потім додавши знайдені значення. Це найпростіший спосіб обчислення периметра многокутника, і він працює з многокутниками будь-якої форми. Наприклад, дано неправильний багатокутник з довжинами сторін 10 метрів, 4 метра та 3 метра. Кожна із довжин повторюється 4 рази. Тому застосуємо більш раціональний спосіб. Суму повторюваних довжин помножимо на кількість повторень 4. Отримуємо його периметр 68 метрів. Знайди свій навчальний заклад на Google Maps. Уважно розглянь вигляд шкільної будівлі зверху. Користуючись отриманими результатами вимірювання, зобрази схематично шкільну будівлю на плані місцевості у масштабі 1 до 1000. Що ти хочеш змінити у своїй школі, щоб вона стала ще кращою? Напиши або намалюй.